БАНК КРЕДИТ-ДНІПРО проти Скіфа. Зараз, до речі, перший момент виникає у банкірів на теренах нашого чемпіонату. Ну а зараз переходимо до відбіркового квінтету І. Як до елітного дивізіону, Скіфу необхідно вигравати всі три матчі. чотирнадцятий Олег Скуратівський та номер двадцять третій Олександр Теніна. Склад Скіфа після цієї атаки, яка завершується голом. А ось, власне, і відповідь від Скіфа, так? Натискайте на дзвіночок і ставте лайки під нашою онлайн-трансляцією. Зараз в атаці БАНК КРЕДИТ-ДНІПРО. Дотепно намагався. А ось іще один шанс і два нуль стає рахунок. Олександр Теніна в порожні ворота переправляє м'яч після результативної передачі. А ось зараз скидка і забиває Педак свій другий м'яч у сьогоднішній зустрічі. Так, і, до речі, у Скіфа неабияке поповнення з'являється. Зараз іще один момент і четвертий гол забиває БАНК КРЕДИТ-ДНІПРО Олексій Му. Ну, а тим часом після штрафного у виконанні банку КРЕДИТ-ДНІПРО Скіфу все-таки вдалося відбитися, але другим темпом продовжується атака зелено-білих. Чудова передача в розріз. І там Скуратівський прострілював на дальню.
Цікаве рішення насправді. Скуратівський, Скуратівський! Забиває Олег Скуратівський. Перший для нього м'яч у сьогоднішній зустрічі. Таким чином, звісно, це не стало проблемою для Старовойтова, голкіпера банку «Кредит Дніпро». Таким чином, на перерву команди йдуть за рахунку п'ять один на користь номінальних господарів. Господарів все йде до того, що банкіри здобудуть таки третю перемогу поспіль, збережуть сто відсотків показник набраних балів, а це означатиме, що команда гарантує собі участь в рамках елітного дивізіону. Тобто ще плюс одна заміна, але поки що проти такого потужного суперника, як банк «Кредит Дніпро», взагалі нічого не вдається Скіфу о, зробити. А от подивіться, тільки ну я впевнено долає кваліфікацію. Попереду у них іще один матч проти М Ф К «Конкорд», проти ще одного потужного суперника. І це насправді буде хорошою перевіркою на міцність. Стандарт для номінальних гостей. Удар! Прибіга, влучає у каркас воріт. Тут стійка виручає. І миттєва контратака. Відповідь від Ярослава Пономаренка. Пономаренко на техніку. І на цьому все. Лунає сирена, яка сповіщає нас про завершення протистояння банку «Кредит Дніпро» та Скіфа. Підсумковий результат сім два. Так.